Погода на завтра. Завтра, двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, погода в Україні обіцяє бути справжньою весняною симфонією, хоч і з легкими нотками примхливості, як це часто буває у нас у цю пору. Нас чекає продовження потепління, але не без цікавих деталей. У більшості регіонів температура повітря вдень підніметься до комфортних плюс десять, плюс п'ятнадцять. На заході та півдні країни стовпчики термометрів можуть навіть стрибнути до плюс сімнадцять градусів Цельсія, справжній подарунок для тих, хто вже дістав легкі куртки. Але не поспішайте ховати парасольки. У західних областях, а подекуди й на півночі, можливі невеликі дощі, такі собі весняні поцілунки від хмар, які нагадають, що природа ще не визначилася, чи то їй танцювати під сонцем, чи то під краплями. На сході та в центрі буде сухіше, але вітер там трохи пограється. Вночі ще відчуватиметься подих зими – від плюс два до плюс сім градусів Цельсія, тож теплий чай перед сном точно не завадить. Отже, завтра – це день для прогулянок, але з оглядкою на небо. Беріть із собою гарний настрій, а про всяк випадок ще й легку шапку. Весна, як завжди, любить сюрпризи. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.